Всім привіт! Мене звати Роман, я працюю в пекарні «Хагедорн». Мій робочий день починається в 3:30 ночі і триває десь до 11 ранку. Ми випікаємо булочки, тістечка різні. Я особисто прикрашаю їх, роблю формочки. На рахунок харчування можна зранку взяти собі тістечка, випити з кавою. На рахунок авансів, я не знаю, я не пробував, у мене потреби не було. Що стосується годин, то ми працюємо 5 днів в тиждень, неділя, понеділок, вихідний. В тиждень 40 годин виходить приблизно.
Пекарня «Хагедорн». Мій робочий день починається з 6 години. До обіду я працюю на касі, після обіду більш як прибиральниця, забираю посуд або наливаю каву. В годину платиться 9,6 євро. За житло знімається 150 євро в місяць. Із відпочинку тут лише море, кафешки є.
На рахунок житла. Зараз вам покажу. Ось тут вхід. Там двері прямо і направо, там душ всередині, зараз його вам не можу показати. Тут зразу направо туалет, там раковина. Піднімаємося на другий поверх, де я вже безпосередньо живу. Тут раз, два, три кімнати. Моя ця, але спочатку покажу вам кухню. На кухні, в принципі, все є. Мікрохвильова, плитка, холодильник. Ось. Посуд є, все є. Єдине, мабуть, чого не вистачає, духової печі. А так є все, що потрібно. І ось безпосередньо моя кімната. Невеличка кімнатка, але їй досить комфортно. Боці стіл, телевізор, до речі, працює. Я якось вмикав от крісло, ну і віконце таке. Шкаф там також шкаф. От і ліжко. Та й по суті все.
Роботодавець «Хагедорн». Умови проживання. На першому поверсі знаходиться туалет, умивальник. Душ є, але це заборонено ходити, ми ходимо в пекарню. Взагалі живемо разом з роботодавцем, можна сказати, тільки окремі входи. На другому поверсі розташовані три кімнати. Одна із них моя. Роботодавець також надає Wi-Fi. Є телевізор в кімнаті.
На другому поверсі розташована також кухня. І ось цей маленький холодильник. Пральної машинки немає, тому ми їздимо прати в сусідній посілок.
На рахунок відпочинку, ну, головним місцем відпочинку це, звичайно, є море. На морі влітку можна купатись, загоряти. Дуже класно, мені сподобалось. Море — це як козир цього населеного пункту. З інших якихось розваг я тут нічого не знайшов. Потрібно їхати в інші міста, десь поблизу лежащі. Та я не особо мав часу особисто.